Щоб здоровим завжди бути, треба добре нам збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. А як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді, де ж їй взятися, біді? Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з основними дорожніми знаками, нашими головними помічниками. І малюки, і дорослі повинні знати, що на дорозі потрібно поводитися дуже-дуже акуратно. А допомагати нам сьогодні буде вартовий нашої безпеки. Хто від нещасть застерігає і нам завжди допомагає, так, щоб не трапилось біди, усім дорогу перейти. Для тебе світить і для мене червоне око та зелене. Вартує завше він, моргає, ніколи він не спочиває. Уранці, вдень, вечірню пору всі люди вдячні. Так, світлофору. Для чого світлофор потрібний на дорозі? Він допомагає рухатися і пішоходам, і машинам. Ось, наприклад, коли горить червоне світло, що роблять пішоходи? Правильно, стоять. Рух для пішоходів заборонений. А коли горить жовте світло? Так, треба приготуватися, бо скоро почнеться рух. А коли горить зелене світло, що треба робити? Вірно, всі пішоходи переходять дорогу. А ще у світлофора є дуже багато помічників. Як же називаються ці помічники? Хто знає? Вірно, це дорожні знаки. Про них я теж хочу вам розповісти. А ви послухайте уважно. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам він велить. Він велику силу має, бо машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку і не спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, там, де зебра, перехід.
Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить: обережно, діти. Якщо зламаєш ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, полікують. Цей знак і хвіст, і крила має. Він людей попереджає про те, що поряд аеропорт. Всі дороги і газони мають свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти. На тротуар тебе не просять, велосипедної доріжки досить. Діти, ще дуже багато існує різних знаків. Вони всі допомагають рухатися і людям, і машинам, попереджують всіх про небезпеку. А зараз я пропоную вам, малята, трішечки порухатися і відпочити. А тепер я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Так чи ні?». Ви зараз переглянете різні ситуації на дорогах і скажете, так це повинно відбуватися чи ні. Скажи мені, якщо хочу, то дорогу перейду там, де хочеться мені. Так чи ні?
Звісно, ні. Це дуже небезпечно. Підморгни зеленим оком, переходжу я дорогу. Так чи ні? Звісно ж так, бо дорогу треба переходити тільки на зелений колір. По дорозі я катаюсь, і з м'ячем я тут пограюсь. Так чи ні? Звісно ж ні, це небезпечно. Тільки блимнув мені жовтий, враз дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні, бо це дуже небезпечно. Це дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є. Так чи ні? Звісно, так. Любі малята, я сподіваюсь, що ви пізнали дуже багато цікавого і нового на нашому занятті. На який колір світлофора необхідно переходити дорогу, які знаки існують та що вони означають. Я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!